Сьогодні ми поспілкуємося з творчою людиною, з творчою та харизматичною співачкою під псевдонімом JANE, яка презентувала танцювальний трек і кліп під назвою «Boyfriend». І перше, що хочеться зробити, це, власне, привітати вас з виходом пісні і дякуємо, що доєдналися до нашої програми. І перше одразу запитання. Скажіть, будь ласка, як ви розпочинали свій взагалі творчий шлях і як зрозуміли, що співати то є, так скажімо, взагалі ваше?
Ой, всім привіт для початку. <laughs> Мій перший такий виступ відбувся, коли мені було ще 4 рочки, це було в садочку. Ну, це, звісно, такий був не <laughs> дуже такий насичений виступ, тому що це був садочок, там я ще співала на німецькій мові, але вже коли мені було 7, я прийшла на свій перший вокальний конкурс, де одразу я отримала першу премію, і саме в той момент батьки мої зрозуміли, що типу, якщо перший конкурс, перша перемога, то це явно те, чим я повинна займатися протягом всього свого життя.
А яку ви саме вперше написали пісню? Яка була реакція, може, найдорожчих, там, батьків?
<laughs> Моя перша пісня створювалась в школі на уроці фізики та біології. Така досить смішна історія. Я творча людина, тому мені <laughs> можна. І от я сиділа на уроці фізики та біології, спочатку просто накидувала якийсь певний текст, а потім вже відправила цей текст своєму другу, по диктофону записала просто мелодію, так створилось аранжування, і, в принципі, потім і створилась пісня, так.
Ну що, давайте тоді пропоную перейти безпосередньо до пісні. Розкажіть про її створення, які емоції ви відчули під час написання саме цього треку.
Ой, чесно сказати, ця пісня вже 2 роки чекає на той момент, коли нарешті вона зможе зазвучати, нарешті її зможуть почути. Тому пісня «Boyfriend» дійсно, мені так здавалося, що вона не на часі, тому що щойно в мене вийшла пісня «Покохала», одразу і кліп, і пісня. Я хотіла одразу після неї випустити «Boyfriend», але зрозуміла, що це не на часі, почалась повномасштабна, і я така: ні. Потрібно більш патріотичне, більш таке спокійне, крик душі. Але я думаю, що саме зараз час, тому що ця пісня дійсно дуже позитивна. Я думаю, що кожна людина потребує певного позитиву. Тому «Boyfriend», думаю, всім сподобається і всі відчують цей такий певний мотив, певну таку лайтовість літню. Тому «Boyfriend», слухайте.
А що вас надихнуло на написання цієї пісні?
Надихнуло те, що це моя історія.
Тому що, ну, там навіть в тексті є таке, що, типу, нас знову троє. Але це не про те, що, типу, я хлопець і там ще якийсь хлопець, а про те, що це я хлопець і його его. Це трошки такі цікаві моменти. Я думаю, дівчата, які зустрічались з чоловіками, з хлопцями, в яких занадто роздуте его, вони зрозуміють цю історію. Досить така цікава тема, я думаю, дівчата між собою часто обговорюють такі моменти, але мене наштовхнула саме моя ситуація, тому що ми любимо впевнених чоловіків. Але коли вже це занадто, то трішечки потрібно їм повідомляти про це. Тому я думаю, дівчата в цій пісні знайдуть саме той сенс, який вони шукали.
А мене таке цікаве запитання.
Так.
Ви сказали, що пісня була готова, по суті, 2 роки, так? Але було це саме не на часі. Скажіть, протягом цих 2 років, чи змінювали ви якось саму пісню, чи змінювали, можливо, якісь слова? І чи було взагалі, можливо, бажання щось в ній змінити?
Ну, чесно сказати, нічого не хотілося змінювати, тому що дійсно в той момент, коли ця пісня створювалась, ця пісня створилась саме в тому стані, що я відчувала на той момент. Тому якби я щось почала там виправляти, змінювати текст, змінювати якісь мотиви, то я вважаю, що це не була б та органіка, яка була саме в той момент написання цієї пісні.
А який її головний сенс та чи вдалося, на вашу думку, донести саме свою думку слухачам?
Я думаю, що так, тому що мені хотілося просто зробити таку лайтову історію, але із своїми певними мотивами і своїми моментами життя. Тому я думаю, в мене вдалося вкласти все те, що було в мене, і ви знайдете сенс саме в тексті і навіть в самому кліпі, тому що кліп такий досить цікавий, досить такий незвичний, тому якось так.
Кліп ми обов'язково ще потім послухаємо після спілкування з вами. Ось з цікавого помітив після презентації пісні, так, ви сказали ось таку цікаву фразу, зараз навіть я її знайду. Я для тебе краш, але любити страшно. Ви прокоментували так цю пісню, так? Чому саме цими словами і що в них ви вклали?
Те, що любити страшно, мені це дуже часто говорять, тому що я така людина занадто, можна сказати так, позитивна, я завжди на емоціях, в мене немає моментів, ну, точніше, є моменти, коли я така спокійна, але це, напевно, тоді, коли в мене щось там має трапитись дуже таке жахливе, і тоді я більш така серйозна, або там новини читаю, то так, ну, одразу інше. Але саме от протягом більшості життя свого, то я більш така позитивна. І більшість там хлопців особливо відчувають, що, типу, Іноді їм здається, що я не така насправді, як себе показую. Тому мені говорять, що типу, блін, ти така, ти така, ти така, але тебе страшно покохати. А потім, можливо, ти можеш щось зробити, не знаю, щось погане і, типу, потім забути буде важко. Мені дуже часто це говорять, я не знаю, з чим це пов'язано. Я просто така людина, яка я є, в мене мама така дуже відкрита, і я це ціную в собі. Дякую за це мамі, що вона також вклала в мене свою душу, що я така відкрита, щира і дійсно дуже відверта, тому що я дуже відверта людина, і іноді люди не зовсім вірять в це, тому що, на жаль, в нас в житті дуже є багато людей, які ховаються за певними там масками, показують себе не такими, які вони є насправді. Тому ось саме таку фразу я і захотіла вкласти в цю пісню.
А давайте поговоримо щодо кліпу. Знаємо так, що ви знімали, ви самі сказали. Розкажіть про його основні тезиси, що хотіли зняти та донести цією відеороботою.
Хотілося донести таку лайтовість, щоб от люди просто, дивлячись цей кліп, відключали свої там погані негативні думки і просто поринали в цей процес, в цей певний вайб. Це більш така літня пісня, тому я надіюсь, саме от коли буде така спека, коли там потихесенько захочеться вивільнити свій внутрішній стан, то ця пісня і цей саме кліп допоможе вам в цьому. Тому я думаю, що в нас вийшло це зробити.
Тобто ви хотіли передати саме ту легкість, так?
Саме легкість, тому що дійсно, як я вже сказала, дуже багато, ну, зараз в нашій країні така ситуація, що дуже мало позитиву. І мені захотілося хоча б трошечки, але вкласти цей позитив в кожну людину.
А розкажіть трішечки про процес зйомок, як відбувався, як, можливо, обирали локації, там, одяг, ось це все, чи були, можливо, якісь пригоди під час зйомок, чи були якісь там заплановані, незаплановані зміни до, під час зйомок кліпу?
Яка команда була, скільки людей?
Зараз розкажу. Це, напевно, найнеочікувана взагалі зйомка в моєму житті, тому що ми все організували за 2 дні. За 2 дні ми підібрали локації, за 2 дні ми підібрали по одягу все, по стилю, по мотивах, по світлу, по посилу самому, по сюжету. Це дуже такі <laughs> цікаві моменти, тому що раніше, коли я знімала кліп, то ми якось більше часу на це витрачали, а зараз ми просто отак зібрались і одразу зробили. Тому це був, напевно, найшвидкіший процес знімання кліпу в моєму житті.
А якщо порівнювати ці процеси, ось ви сказали, що було довгий процес такої підготовки і ось такий, я б навіть сказав, в якійсь мірі сумбурний трошечки, так? Що сподобалось більше вам і, можливо, у подальшому, які плануєте <laughs> тип таких зйомок використовувати?
Ну, мені здається, те, що таке неочікуване, швидке, воно більш продуктивне. Тому що коли ви розтягуєте процес, коли ви знаєте, що у вас там є ще багато часу для того, щоб відзняти, спочатку образ придумати, потім все відзняти, потім це монтується дуже довгий час, то це трошки так затягується, і у вас проходить цей такий момент, коли так, хочу. Тобто ти якось вже чекаєш просто свою чергу, коли воно вийде, коли зможна показати людям, а так воно все в моменті, все занадто швидко, і ось, мені здається, це саме та продуктивність і саме той посил енергії, який повинен бути. Тому мені все ж таки більше сподобався цей момент, <laughs> коли ми знімали цей мій кліп на пісню «Boyfriend».
Вас надихає саме продуктивність, так?
Так. Я дуже продуктивна, тому що, як я вже сказала про позитив, що це від мами, а ця продуктивність – це від папи, тому що в мене батько, він дуже така людина, яка весь час в роботі, весь час там він працює, в нього завжди є стратегії, він аналізує все, і він любить все зробити швидко, щоб він знав, що все от готово, і він спокійною душею, типу, може там планувати ще якісь моменти свої, але швидко, і саме в той момент відчувається ця продуктивність, а не розтягувати і тягнути цю резину, так сказати.
От все ж таки ми люди, і є такі моменти, коли ми втомлюємося, коли немає сил. І що вам допомагає, от що саме взяти ці сили та далі піти і робити, робити ще більше?
Ой, напевно, я іноді просто думаю про те, що а що було б, якби я це не робила? От, типу, реально, от я дякую щодня Богу за всі можливості, за те, що в мене сьогодні є ранок, те, що я прокинулась. Ну, у нас така ситуація в країні, що, на жаль, іноді, ну, хто знає, що буде. Дійсно, ми живемо в моменті, і ми повинні насолоджуватись кожним моментом свого життя і цінувати час. Тому я думаю, що саме це і мотивує мене, і саме в цьому я і черпаю натхнення.
А я ще хочу поспілкуватися трішечки про творчість. Ось ми поспілкувалися про саму пісню, про запис кліпу. А який, можливо, фідбек ви очікуєте від своїх слухачів після ось релізу пісні? Які у вас сподівання на неї і найбільші, можливо, очікування?
Ну, я очікую на те, що люди відчують цей певний вайб, відчують цю легкість, відчують ці танцювальні біти, під які дійсно хочеться танцювати. І я дуже надію, що кожна людина наповниться позитивом.
А якщо ще в продовження теми творчих планів, які у вас є плани, можливо, на найближче майбутнє? Там написати ще одну якусь теж таку літню вайбову пісню, під яку там захочеться танцювати, можливо, там записати вже альбом, зібрати з них, ну не знаю, якось про творчі саме такі плани на майбутнє.
Угу.
Ну, чесно сказати, так по секрету вам скажу, в мене вже є кілька пісень готових. Тобто, в мене, якщо йде от прям посил енергії, якщо я відчуваю, що є натхнення писати, то я можу просто так сісти і одразу розписати все. Спочатку по тексту, потім аранжування так зробити, і вже потім таки сідаю, ого, в мене за тиждень 3 пісні створились. Тому в мене це такі, коли от хочеться, пишу. Тому скоро чекайте ще цікаві пісні, і танцювальні, і з криком душі. І я дуже надію, що вам сподобається.
А все ж таки, який жанр буде?
Ну, я думаю, все ж таки це буде щось таке танцювальне, там, ну, це поп, R&B, я більше по такому стилю.
Мені здається, хочу так зробити трішечки ліричний відступ. Я постійно, якщо є якісь творчі плани у наших гостей, я постійно намагаюся дізнатися якусь цікаву таку потаємну інформацію. В мене нарешті це вдалося. А в мене ще таке запитання з приводу, можливо, концертів. Чи плануєте ви у найближчий час там якісь концертні тури, благодійні концертні тури? Чи були, можливо, у вас вже такий досвід?
Ну, благодійних концертів, звісно ж, дуже багато. Я на даний момент знаходжусь в Мукачеві, я приїхала, і в нас зараз дуже багато дійсно відбувається благодійних концертів, тому що надалі люди приїжджають там із наших міст, де дуже сильні потужні обстріли, і вони приїжджають, ми їм даємо цей певний такий посил, щоб вони розуміли, що ми разом, ми і по коштах допомагаємо, ми збираємо повністю там і для наших військових кошти, і для наших людей, щоб вони відчували, що ну, типу, ми з ними, ми разом і ми переможемо. Щодо тих концертів, які плануються, то, звісно, теж буде багато концертів. От 4-го я буду в Києві. Ми будемо виступати на Уяві, на ВДНГ, також збираємо кошти, це все благодійність. Тому до зустрічі. Концертів ще буде, я впевнена, ще більше. Ну, в мене просто такі є моменти, коли, типу, мені говорять там за кілька днів буквально, щоб в мене був час просто приїхати в це місце і щоб ми одразу там виступили. Тому, ну, концертів планується багато, їх і вже було багато. Щоразу, що я там бачу діток на концертах, які приїжджають із самих гарячих точок, то це дуже складно, але ми повинні триматись для того, щоб підтримувати надалі і щоб вони розуміли, що ми всі разом і ми переможемо.
І ще одне таке, напевне, останнє саме творче запитання. Чи плануєте ви, можливо, у майбутньому якусь колаборацію з кимось, там, випустити пісню разом? Чи були такі плани, чи розглядаєте їх?
Чи, може, вже записала з кимось?
Давайте це буде такий секретик, і вже скоро ви все дізнаєтесь.
Ага, схоже, я знову дізнався якусь цікаву секретну інформацію раніше за всіх.
Не знаю, не знаю. Побачимо, побачимо.
Ну, гаразд, віримо вам. А тоді таке запитання наостанок нашого такого спілкування. Маючи таку змогу, що ви хотіли побажати українцям в цей день?
Вірте. Просто вірте і знайте, що все можливо. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за таке чудове, позитивне, веселе спілкування. Зараз ми все послухаємо і побачимо ваш кліп, пісню «Boyfriend». А глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з творчою та харизматичною співачкою JANE.